Дихотомія – це розбиття цілого на дві частини. Будь-який елемент має належати до однієї або іншої частини, і жоден елемент не може належати одночасно до обох частин. До 24 лютого цього року українська політика жила у вічній дихотомії. Ми за зближення з Росією чи за курс на Європу. Ми за російську мову чи за українську мову. Ми за вхід до Таєжного Союза чи за входження до ЄС. На тлі цього багато симпатиків політиків заплющували очі на те, що відбувається поза цими баталіями. Так, казали вони, він може і мерзотник, але він наш мерзотник. Адже він за наші погляди, а ті, хто проти, ще гірше, додавали вони. І так вважала кожна сторона. Тому в нас обирали кримінального авторитета, який двічі сидів, президентом, або заплющували очі на те, що за українську мову агітувала конформістка комуняка в гарній вишиванці. Принцип свій-чужий був головним. Цей принцип допомагав заплющувати очі і на страшнішу дію, на корупцію українських політиків, і допомагав політикам тримати українців на коротенькому повідку. Тому що поки українці чубилися, українські політики спокійно пиляли бюджет, лобіювали інтереси олігархів і збагачувалися. Політика для багатьох стала бізнесом, на жаль. Зараз дихотомії більше немає. Для неї немає місця. Немає питання про вектор в бік Росії. Є питання лише про те, з якою швидкістю геть від неї чесати. Нема питання про українську мову. В Україні є одна державна мова українська, і це аксіома. Вдома, в приватній обстановці, в соцмережах або в ліжку можеш використовувати будь-яку мову – хінді, фінську, польську, російську, іврит, англійську, угорську або суахілі. Це твій вибір. Головне, щоби тебе розуміли. Але в держорганах та на офіційних ресурсах використовувати можна лише українську. Ідеш на ефір на телебачення – використовуй українську. Не знаєш її – вивчи і тоді повертайся. Ніхто нікому не може заборонити використовувати в особистому спілкуванні будь-яку мову, але так само ніхто не має права ігнорувати державну мову. Це питання закрите для всіх, крім якихось перезбуджених варіатів, які не зрозуміли, що час змінився і їхній порядок денний застарів. І пиляти бюджет під дихотомію їм більше не вдасться. Тепер політикам доведеться жити в європейському порядку. Ти за зростання податків або за їх зниження. Ти за соціальні програми чи за виділення коштів на дороги. Ти за підтримку певних галузей чи за малий бізнес. Ти все ж таки за збільшення бюджету армії, чи ти так нічого і не зрозумів і ти проти. Грошей завжди мало, а потреб завжди багато. Доведеться обирати і на цьому будувати стосунки з електоратом. Так, не всі політики це зрозуміли, але їм доведеться це зрозуміти та прийняти, або вони зникнуть із політикуму.
І доведеться стежити за репутацією. Так, це скоро стане так само важливим для всіх українців, як сьогодні для всіх європейців. Не вийде говорити, що ти пристойна партія, якщо в тебе в парламенті сидять гвалтівники, злодії, наркомани, корупціонери, брехуни, дурні та сексисти. Ні. Ти або їх позбуваєшся, або втрачаєш свою підтримку у виборців, як у Європейському Союзі. Хоча в ЄС гвалтівники і не сидять в парламенті, це лише український ексклюзив, який привели до Верховної Ради слуги. Але згадайте, от як у Англії Борис Джонсон і його уряд пішли у відставку. Через що? Через якийсь дрібний, в принципі, репутаційний скандал. Хтось там в барі до когось приставав. Уявляєте собі, в результаті цього пішов у відставку уряд країни, срака мотика. Як? Вони самостійно просто взяли і зробили це. Вони самі пішли у відставку. Уявляєте собі таке в Україні, де провладна партія вже вкрила себе десятками бридких скандалів з голови до п'ят, значно гірших, ніж приставання у барі. І при цьому ніхто навіть не вибачився, а розслідування заморожується. Багатьом здається, що у нас так не буде ніколи, як у ЄС, чи в Англії, чи в США, мовляв, це нереально. Але вони просто ще не зрозуміли, як ми змінюємося. Так, не одразу, так, не всі, але процес пішов. І ми платимо за це тисячами життів українців, які щодня б'ються з ордою не лише за право України існувати на карті, але й за право стати цивілізованою європейською державою. Тож політика після перемоги зміниться. Навіть якщо багато політиків будуть проти, я й не сумніваюся, що в політику, як і раніше, рватимуться і потраплятимуть популісти, дурні, мерзотники. Але я впевнений, що з часом їх буде дедалі менше. Українці будуть змушені подорослішати та швидко політично проеволюціонувати. Інакше всі жертви безглузді, а перспективи держави сумні. Тож змінюйтеся сьогодні і вже сьогодні змушуйте змінюватися політиків. Це не просто бажання, це питання національної безпеки, питання виживання.